Зараз сил на власну творчість майже не залишилось. Десь на позиції, кажу, давай заваримо чаю, ми ж у штабі в Черкасах. Я багато написав, як був на позиціях. Я б сказав, що я б ніколи не подумав, що я здатен на такі речі. Будь-яка поезія – це передусім думка, це стан. Я переконаний, що Росія ніколи не зупиниться. Боротьба буде ще, якщо навіть нині завершиться війна. Це рана, це рубець в ко-, в кожному, в кожній людині. Вбивали і вбивають стільки москалів, аби вам було їх менше вбивати. Мій позивний гумористичний вопрос. Ось, тире питання. От. Ем, цей позивний мені дав наш командир батальйону Цезар. Мій шлях починався зі строкової служби в Національній гвардії України. Я займався, я займався конвоюванням у військовій частині тридцять шістдесят шість. Це починався мій шлях. Ось ми несли службу в місті Києві. Я відслу-, відслужив на строковій службі п'ять місяців. І запропонували вступити в Національну академію Національної гвардії України. Я вступив. І чотири роки пронавчався на командно-штабному факультеті. От ви задаєте питання, так, що чому ти вибрав цей шлях? А я відповідаю, бо це мій шлях, все. І нема нічого додати. Це мій шлях, все. Він є такий, який він є. А навіщо вигадувати? Ну, ну, зрозуміло, що кожен любить природу, землю свою, батьківщину. Це все зрозумілі речі, про які не варто весь час кричати. Бо хто багато про це кричить, то той не може от, довести того, що він її любить. От це я помічав найбільше в людях. Люди військові, і які були на фронті і зараз є на фронті, я помітив одну річ, вони вірять в долю. Багато хто вірить в Бога, ще в щось, хтось не вірить в Бога, це ку-, вибір кожного. Але вони вірять в долю, розумієте? Вони сподіваються на те, що доля до них буде поблажлива. Прості людські якісь відчуття, які є в кожного. Ну, вже років п'ятнадцять, як я пишу. Зі школи, зі школи. Друкуюсь десь з п'ятнадцяти років. То я в армію прийшов вже автором двох, двох збірок поетичних. В видавництві А-ба-ба-га-ла-ма-га Івана Антоновича Малковича ось з'явилась така антологія молодої української поезії. сімдесят найпомітніших молодих українських поетів нового тисячоліття. І я там був останній в тій, в цій антології. Ось. Так вийшло, що вони вже здавали антологію до друку. Я надіслав туди просто всліпу вірші, і Івану Малковичу вони так сподобалися, що він затримав антологію і видав мою добірку.
Ми за цей довгий час не втратили жодної позиції. Жодної позиції. На лінії, на нашій лінії оборони ми не втратили жодної позиції. Вони стирали якусь одну позицію, але все рівно ми викопували там за сорок-п'ятдесят метрів, за шістдесят метрів іншу позицію. Тобто ворог не міг зайти і закріпити. Я можу сказати за наш батальйон, в якому, за нашу родину, за третій батальйон, бо ми всі як одна велика родина. Ось, а кажучи, мовлячи про бригаду, п'ятнадцяту нашу бригаду Національної гвардії України, то я переконаний в тому, що я думаю, що український народ і українська нація як така, вона віддає шану п'ятнадцятій бригаді, тому що п'ятнадцята бригада зробила стільки, я не маю на увазі, що інші зробили менше, але я кажу за те, що я знаю. Просто героїчні люди, розумієте? Героїчні люди, героїчні командири, командири з великим бойовим досвідом. Ті, що пройшли фронт, розумієте, проходять його, які воювали, розумієте, це бойова, ну, бойова бригада просто. І не до, нічого не додасиш і не, не віднімеш. Бойова бригада і всі бойові офіцери. Найгірше це коли ти бачиш е, своїх мертвих солдат. Це найгірше. А ще найгірше, коли тобі не дають, коли ворог тобі не дає евакуювати тіло. Це також найгірше. Особисто я, я втратив багато друзів, як і кожен з нас, через цю війну і через прокляту Московію. Ось, яка все йде і йде, і не може ніяк зупинитися, і не знає, де край цієї страшної імперії зла, цієї клоаки, твані. Ось. І в кожного з нас свої величезні втрати особисті, пов'язані з цією війною. Тому, коли кажуть деякі пацифісти, чи як їх назвати, я навіть не знаю, коли кажуть, що через десять років про цю війну забудуть, я кажу, а хто забуде? Ми з вами забудемо, чи хто? Чи ті люди, які пройшли цю війну? Сумніваюсь. Сумніваюсь. Бо війна – це не просто якийсь процес політичний, чи суспільний, чи національний. Це рана, це рубець в, в кожному, в кожній людині, як, як, до якої доторкнулася ця війна, до того, хто брав безпоч... безпосередню участь, для матері, яка втратила сина, для дочки, яка втратила батька, для жінки, яка втратила чоловіка. Тобто це ланцюгова реакція.
І я багато написав, як був на позиціях, особливо вночі. Бо вночі тихо. Вночі тихо. І, і ти слухаєш. Переважно ти розумієш, що вночі ніхто не піде, бо дрони наші, от, ну, все цинкується і слідкується. От. І, по-перше, а по-друге, вночі ж одразу видно, що йдуть. Одразу. От. І тому вночі більше часу, щоб зосередитись і щось, щось находить на тебе. Це все рефлексія. Це все входження в себе. Входження в себе і намагання хоча б на декілька секунд вийти, відійти від реальності, я б так сказав. Бо я завжди переживав цей стан, це рефлексія і рефлексія, яка не потребує пояснень. А пояснення, мабуть, це є тексти, які народжуються після цієї рефлексії. Ну, будь- будь-яка поезія – це передусім думка, це стан. Ось якщо ця поезія залишається жити, значить вона вдалася. Якщо вона не залишається жити, ну піти чорти, хай не живе. Значить, вона не має тієї вартості. А щось залишається. Так завжди. І в природі так само. По-новому, я б сказав, що я б ніколи не подумав, що я здатен на такі речі, які я чинив. Ось, і на такі, ось вип-, ну, в таких випадках і в таких ситуаціях. Я, я не думав, що я здатен там, ну, опанувати себе. Я взагалі сумнівався завжди в собі. От завжди сумніваюся в собі. І, і не ті, я думаю, не тільки я такий, що от є якісь сумніви внутрішні, а потім пересилюєш сам себе. І йдеш і виконуєш роботу. Плюс велику роль грають люди, які з тобою. Величезну роль грають люди, які з тобою. Розкриває з-, до гли-, ну, повністю душу. Повністю людську душу розкриває, повністю. Ти бачиш людину, ти розумієш, що, що, як я говорив своїм хлопцям, кажу, от є ти, і є ворог, а між вами смерть. І все залежить від тебе, кого бере смерть. Чи тебе, чи його.
Хоча смерть може натрапити не тільки тоді, коли ти там контакт, або коли на тебе йдуть, або ще щось, а просто коли ти навіть їдеш туди, або коли ти йдеш по посадці, коли ти перебігаєш, коли, ну, будь-яку секунду там, в тій зоні, про яку ми <laughs> говоримо, так мовити, на тій території, коли ти на вістрі, смерть може в будь-яку секунду. І ти вже великий молодець, що ти вже йдеш, ти несеш бика, ти несеш провізію, ти допомагаєш своїм хлопцям, ти вже молодець, ти вже великий молодець. Так я говорю зі своїми людьми і підлеглим особовим складом, якщо так можна сказати. Ось. Бо дійсно так і є. Так і є. Кожна людина там, мабуть, не очікує від себе такого, що вона чинить і що вона... Ну, героїчно, просто героїчні люди. Я ж кажу про це, що вони великі молодці. Мені випадає не так часто до когось їздити. Ось, але коли випадає така можливість, звичайно. У мене багато друзів серед художників, серед е, письменників, так би мовити. Ось. Ну, ось я їздив на вихідні, і я мав щастя зустрітись із Василем Голобородьком, із Павлом Мовчаном, і з Любов'ю Голотою. Ось, і з Юрком Дорошенком, це журналіст. Ось. Потім в Харкові я мав щастя потрапити на книжковий ярмарок. Хоча я не люблю такого гамору великого. Ось, але я все рівно там побув. Зустрівся з Марією Матіос, ми трохи побалакали. Ось я поїхав сюди, в Куп'янський район. Хоча колеги кажуть, що пустили таку мульку, так би мовити, що я в Черкасах у штабі. Бо нікому не віриться, що таке можливо. Але я якось спокійно на це реагую, тепер я віджартовуюсь, що я, о, що я в штабі, да. Десь на позиції кажу, давай заваримо чаю, ми ж у штабі в Черкасах, <laughs> кажу, черкаські хлопці. Ну, ну так на жарт переводю все. Треба розуміти одне, що навіть якщо політично, політично ця війна закінчиться, ми, ми, ми говоримо саме про завершення війни, ми, ми вже не використовуємо інші якісь терміни. Але я переконаний, що Росія ніколи не зупиниться. Боротьба буде ще. Якщо навіть нині завершиться війна, то через якийсь певний період часу вона знову буде. Якщо ми згадаємо визвольну війну Богдана Хмельницького, потім Полтавську битву, потім Батуринську різню, потім тридцять другий тридцять третій рік, потім УПА, Українську повстанську армію. Ми ж знаємо історію свою, у нас вона є, у них немає, у нас є.
Звичайно, цим займається кожен колектив, коли та людина потрапляє в цей колектив. Коли в неї, до неї приходить розуміння, що вона не може не виконати якесь завдання, коли поряд з нею люди, які виконують це завдання. Все глобальне починається з локального. За наш підрозділ можна сказати, що всі умови створені для, для цього, для цього, для саморозвитку, для підтримки один одного, розумієте, то не можна нічого сказати. Побажання знати, хто вони є, і, і мати пам'ять. Бо без пам'яті ну, не буде, ну це знову ж таки лірично і пафосно, але не буде майбутнього без пам'яті. Щоб ви просто знали, що ваші батьки, ось, ваші діди вбивали і вбивають стільки москалів, аби вам було їх менше вбивати. Все. Це найважче питання, слухайте. Я ж не знаю, що чекає у нас всіх в майбутньому, правда? Тільки можна сподіватися. Сподіватись на те, що прийде час, коли не будуть гинути люди, не будуть матері залишатися без синів, діти без батьків. Коли прийде час, що розпадеться Російська імперія на клаптики, безкінечні клаптики, більше ніколи себе не збере докупи. Ось. А колись таке буде. Буде обов'язково. І ми це побачимо. Я в цьому переконаний. В цьому темному бліндажі дві окопні свічки. Ще вишитий хрестик і лик Божий на земляній поличці. Ще тут є дерев'яна дощечка, на якій декілька моїх гранат на кручах Києва, де язичницьке огнище. Там голос не змовка опісля Воскресіння. Вона заряджає безкінечні ленти до кулемета. Вона вбиває тих, кого не можна називати людьми. Ось так, за трипільським звичаєм, мусиш залишитись і бути. День вже почався. І я не пишу вірші, бо моя тінь приводить автомат до бою. Вечірня година. Поки що тихо, слава Богу. Можна трошки випити кави, чаю, посидіти в тиші. Ось стіл. Ми тут. Ой!
Не штабі, не Черкаси. <laughs> Це жарт. Так що тримаємось. Слава Україні!